Усім привіт! І зараз ми йдемо купатися у річку. Ну як я ноги мочати, а дехто буде у річці купатися. Угу. У нас сьогодні тепленько. Ну, ви поняли? Центр. Ми у Карпатах, ще раз кажу. Що ж подивишся?
Дивлюся, висота паркану.
А наша?
Та що? Там.
А, в селі. Добре, зустрінемося уже на... То річка чи як її?
Річка.
На річці. І вона не глибока. А, секунду. Є там одне місце, де 2 метри глибини. Приблизно.
Тьотя казала, 8 було.
8?
Ну.
Ладно, зустрінемося вже точно на річці. Всім па-па!